Мої вітання, друзі. Китайські часи на ремонті сьогодні відмовилися працювати, не вмикається. Зверху спостерігаємо кнопки, спереді дисплей. Давайте ввімкнемо і подивимося, що у нас відбувається. Так, подаємо живлення і нічого у нас не засвічується, ніяких рухів не відбувається. Ну що, давайте перевіримо спочатку опір трансформатора. Тут трансформаторний блок живлення стоїть, як ви бачите, трансформатор цілий, первинна обмотка. Ну, давайте заглянемо всередину. Для цього нам потрібно викрутити два гвинти і розібрати корпус. Розполовинюємо обережно, тому що застібки тріскаються. Всередині ми спостерігаємо плату, семисегментні елементи, батарейка, для пам'яті основний блок часовий, контролер, так би мовити, на каплі. Що тут ще? Конденсатори, діоди. В кутку ми бачимо це діодний міст і накопичувальний конденсатор по блоку живлення. Так, давайте ми відкрутимо гвинти плати, оглянемо, що тут всередині, чи ніхто тут не живе, а трішки тут є у нас така проблемка. Давайте я вам трішки ближче покажу, і ви самі впевнитеся, що тут таке відбувається, і що це могло бути, як ви гадаєте. Я такого не зустрічав, наче не втоплені, але тут чи жив хто, чи откуда ця пліснява взялася, чи що воно таке, я не розумію. Якщо ви таке зустрічали, то напишіть в коментарях. А поки що тут більш нічого немає кримінального. Давайте будемо відмивати. Ось так воно виглядає під шлейфом. Можливо, це є проблемка. Зараз я буду відмивати спиртом і оглянемо, що далі. Так, відмив я плату. Це місце, все чистенько тепер стало, нічого не пороз'їдало, все начебто ціле. Так, давайте поки що зберемо трішечки, поки шлейф не відірваний, і спробуємо увімкнути. Подаємо живлення. Так, і як ви чуєте, часи в нас запрацювали, навіть і співають. Так, вимкну світло трішки, щоб краще було видно, що вилка не контаче. Бачимо індикацію є. Давайте спробуємо щось вибрати. Ну, є регулювання, все на кнопки реагує, тобто їх потрібно виставити. Ну і вони, звісно, будуть йти. Батарейку я перевірив, вона ще справна, 3 вольта є на ній. А що таке сталося, я не знаю. Можливо, ця пліснява і вплинула на те, щоб вони вийшли з ладу. Ну що ж, будемо збирати їх І подивимося далі, що буде. Так, вимикаємо їх. І спочатку нам потрібно буде заклеїти втулки. Давайте закрутимо плату. Я вам зараз покажу, що тут відпало. Закрутили гвинти. І у нас ось тут є втулка, бачите, стійка, так би мовити, вона відпала від лицевої панелі. І я її приклею. І будемо клеїти за допомогою дихлоретана, це клей, який роз'їдає пластик і надійно склеює. Ось цей клей, ну, тобто суміш така розчинна. Все, я заклеїв, і стійка у нас, чекаємо, поки вона підсохне, і будемо збирати. Так, все, стійка у нас засохла, все в порядку. Давайте будемо збирати і ще раз перевіряти. Так, закриваємо цю кришечку і, звісно, закручуємо гвинти, два штучки. Все, далі перевіряємо, робимо контрольну перевірку, подали живлення, бачимо індикацію, все працює, вибір працює. Тобто часи справні, можна віддавати власнику, нехай користується. А вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.